Мир тобі, слава Ісусу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми, готуючись до зіслання Святого Духа, до свята П'ятидесятниці, бачимо, як Церква ставить нам для переосмислення, аналізу, а також, перш за все, для життя євангельські фрагменти, які до цього свята нас готують. І в цьому контексті ми можемо, аналізуючи прожиті дні, чуючи кожен день Євангелія, побачити, як концентрується увага на дії Пресвятої Тройці. Христос цілий час говорить про свого Отця, говорить про свою спасительну відкупну дію, а також говорить про Духа Святого, який прийде, порядок наведе, просвітить, дасть розуміння речей, який дасть силу і мудрість апостолам проповідувати і свідчити Господа в різних частинах світу, дасть мудрість апостолам перед власть імущими, коли їх тягнутимуть на суд. Також Господь звертає дуже серйозну увагу на людину. І в цьому приготуванні, коли Він говорить апостолам, Він дуже часто використовує пророцтва різного роду, що буде з ним, з Христом, і що, як буде приблизно відбуватися їхня місія. І ми бачимо, що в цих пророцтвах Христос подає постійну присутність Бога біля своїх апостолів, але Він їм не обіцяє якогось такого, знаєте, як то кажуть, безтурботного свята життя, як ми, люди, хочемо це на щодень зазвичай. Ні, Він каже, що будете і гнані, і переслідувані. Тобто апостоли будуть в тій звичайній парадигмі щоденного життя, яке ми бачимо і спостерігаємо, де кожен робить свої вчинки, де кожен проявляє свій розум, свою волю, свої бажання, взнеслі святі чесноти, хіть і різного роду деструктивні елементи. І апостоли в цьому всьому будуть, вони в цьому середовищі свідчитимуть Христа.
Отже, Христос не зробить для апостолів якоїсь такої теплої ванни і тільки таку невеличку горстку позитивних, веселих, успішних і вічно щасливих послідовників. А ці апостоли підуть до різних народів, кровожерних, небезпечних, вбивчих, для яких цінність життя цих апостолів практично нічого не означає. Отже, така ось дійсність життя. І ми би хотіли, напевно, щоб було інакше. Але Господь дає можливість кожному з нас реалізуватися і бути собою, вибирати, помилятися, робити такі чи інші вчинки. І так воно йде аж до завершення часів, або до того моменту, коли безпосередньо кожна людина стане на приватний суд Божий. Так сьогодні ми чуємо, що по відношенню до Петра. Що ми чуємо по відношенню до Петра? Його першинство, його певна вибраність серед апостолів. Бо це ім'я набагато частіше використовується в Новому Заповіті як імена інших апостолів, в рази частіше. Вже це свідчить про те, що Христос вибирає Петра на першинство і на те, щоб він опікувався тут на землі Церквою Христовою. Христос міг би сказати, що цього не треба, що я буду опікуватися, бо я її творець, засновник і я її голова. Але Христос не уникає звичайних парадигм людського життя. Людина потребує впорядкованості і структурної діяльності. Інакше вона живе тоді в хаосі, інакше все тоді є невпорядковане. І Господь, знаючи людину, теж творить структуру. Але церква – це не тільки структура видима, організаційна, це є в першу чергу містичне тіло Христове. Це є зібрання людей во ім'я Христа. І всі ці аспекти разом творять Церкву Христову, об'єднуючись і творячи її такою, якою вона є. І сьогодні Петро, який є вибраний серед апостолів, перший серед рівних, теж чує слова Ісуса Христа, що Господь йому не створить таку, знаєте, суперкомфортну ванночку на цій землі, бо він перший серед апостолів.
Що він піде проповідувати, він Христос Петра на це благословляє. Каже, і настане час, коли ти не захочеш, але тебе підперіжуть і поведуть туди, коли не будеш мати, де не будеш мати бажання. Поведуть на мученичу смерть. Тим самим Христос показує, що людина любить життя, вона має Богом встановлені правила, щоби людина трималась за життя всіми силами. І тому каже, поведуть тебе на мученичу смерть, ти не схочеш. Десь Петро, апостол Павло чи інші святі, вони розуміли, що віддати життя за Господа – це є дуже велика і взнесла місія. Але, очевидно, вся людська природа, вона хоче бути, вона хоче жити, вона хоче продовжувати своє існування. Тому Христос, знаючи всі ці моменти, так дуже чітко Петрові і сказав пророцтва із його життя. Але перед тим досвідчив Петра і три рази його заспитав, чи він його любить. І це дуже важливий момент. Бо в кінцевому результаті Петро виходить на рівень і каже: Господи, Ти знаєш усе, Ти знаєш, що я Тебе люблю. Тобто він уже не керується тільки своїм запевненням, впевненістю в собі. Він вже мав тиме впевненість в собі, там в тих дворах первосвященників, коли відречеться Ісуса Христа. Він виходить на рівень, коли він каже: ти все знаєш, ти знаєш моє серце, ти знаєш, що я тебе люблю. Оце є цей рівень, високий рівень співпраці людини з Господом Богом, коли людина досвідчує свою мінливість, свою невпевненість, свої слабкості й немочі, дивується, що таку її Господь вибирає на таку якусь велику і важливу місію, що Господь приймає нас такими, тим самим вчить нас одні одних приймати. Бо як Господь приймає нас таких слабких і немічних, то чи тим паче ми одні одних не повинні принижувати, знецінювати, десь викидати із свого життя. І ось, властиво, Петро торкається цієї такої певної вже містичної складової, коли він каже: Господи, Ти знаєш моє серце, Ти знаєш найпотаємніші закутки. Можливо, ти мене три рази питаєш, бо я щось про себе не знаю. Я щось в собі можу десь засумніватися. Можливо, якась пиха, гордість, якась велич в мені зараз промовляє. Ти знаєш, що там робиться в глибині мого серця. Ось це дозволити Богові дійсно бути в глибині нашого серця, не тільки в щоденному житті, не тільки Боже, благослови мені іспит, працю, добру зарплатню, здоров'я, якісь там певні наміри, щасливу подорож, але будь в потаємних закутках мого серця, де я сам в собі іноді розібратися не можу, де я сам в собі заплутуюся, ось там мене проліковуй, ось там живи, там властиво перебувай. Ось це є дуже такий глибокий рівень, який сьогодні запрезентував апостол Петро і тим самим підтвердив, що він готовий є і свідчити Христа серед інших народів, і що готовий брати на себе ось цю місію, яку Христос йому поручає. Але Бог крок за кроком його до цього приводить. Тому не біймося своєї немочі, але відкриємося на Христа, і так як Петра, Господь крок за кроком приведе до цього, що ми будемо спосібні виконувати цю чи іншу місію, покладену на нас. З одного боку, ми, як люди, стараємося бути відповідними і професійними, а з іншого боку, Господь дає нам силу і підтримку. Нехай Господь нас в цьому благословить. Слава Ісусу Христу!